10 днів вже півтони солярки зекономили. Самий простий, він буде набагато дешевший. Но для роботи механізатора, а сьогодні треба за кожну людину боротися і робити комфортні, нормальні условия. Бо продавців на ринку дуже багато, а от сервіса є проблеми. Челенджери, які вже треба поміняти, Сашко не хоче міняти, бо в мене грошей нема, без грошей він не дає. Якби дозволяла фінансова можливість, я б отаких би ще два трактори і два маленьких, і все. І можна було б забутися за все лахміття, яке тут є посеред.
Друзі, сьогодні я в господарстві Годунівське на Київщині, на Яготинщині, яке придбало ось такий новенький трактор Valtra G135. Колись я робив огляд на дану машину. Я думаю, на каналі ви можете знайти її. Досить цікава машина і перспективна по комплектації. І мені здається, що на сьогодні трактори Valtra – це самі недооцінені трактори на ринку, тому що при тій ціні, яку він пропонує, і тій економії палива, яку він дає під час експлуатації, ну, мені здається, важко знайти конкурентів, ну хіба що трактори Fendt.
Ми працюємо тут уже більше 15 років у цьому господарстві. Землі тут, в принципі, небагато. Ми десь обробляємо в районі 1500 гектарів. О, технічна забезпеченість доволі серйозна. От. Ми маємо 5 комбайнів, 2 челенджера, 2 фенда і кейс. О, трактора, ну, ви бачите, тут є і імпортні, і ще, так сказати, радянського виробництва. От. Ну, в основному, основна техніка вже імпортна. Кейси, New Holland, ну і 3 одиниці Вальтри. 104, 130 лошадей і 230 чи 200, 230, наче в ньому. От. Я, в принципі, задоволений технікою. Комфортна, економна, зручно хлопцям працювати, вони швидко її освоїли. От. Універсальність теж це дуже важливо, тому що багато прицепних агрегатів, які ми використовували з вітчизняною технікою, вони підходять і до цієї техніки. Ну, саме головне зараз кадровий голод, і треба, щоб були такі, ну, доволі серйозні, комфортні умови для людей. Різнопланова техніка, тому що, як той казав, брали де давали. От. Ну, з Астрою ми працюємо вже більше 15 років. Багато таких моментів, коли вони мене виручали.
Давали техніку там і з відстрочкою платежа, і давали на, так сказати, на іспитання. Традиційно вирощуємо кукурудзу, соняшник, пшеницю, ріпак, горох, ну, сою.
По якій технології?
Технології теж є, технології, ну, і оптитехнологія, от, чи міні, можна так сказати, еколотайгер використовуємо, там трутандеми, ну, от, тобто наполовину ноутіл. От якраз їде 235-й, от, він вже 3 роки в нас. От, на кожному гектарі економія топлива більше. О.
Що робите тракторами цими?
Оцей трактор використовується оранка, дисковка, от, транспортні роботи. Довольно непоганий трактор, механізатор задоволений. І технічне. Що, Коля, нарікання якісь у нас є до цієї машини? Поки немає. От.
Скільки мотогодин вже напрацювали?
200-300.
2300. Це з якого року?
2300. Третій год уже. Так же ж?
22.
У 22-му году ми його отримали.
Угу.
Буде 3 роки.
3 роки буде.
Він замінив який трактор?
Ну, він як замінив? Він замінив, грубо говоря, кейс 210.
Ви поміняли Пуму на Валтру.
Да, можна так сказати.
А що поміняли?
Ну, теж це набагато економніше. На оранці скільки він у нас бере? Він
Ну, якщо день, так 40-50 літрів він менше.
от за день роботи від пуми 40-50 літрів економії.
Угу.
10 днів вже півтони солярки зекономили.
Угу.
10 днів оранки, а якщо ми місяць оремо, то ви ж розумієте, вже 1,5 тони солярки економії. А при нинішньому цей то вже трошки є.
Чого ви вирішили саме такий трактор взяти?
Ну він тому, що він універсальний, тому що дуже багато агрегатів, які агрегатувалися з тракторами Т-150. От. І він може зачепити будь-який агрегат, який є в господарстві, там, чи дискову борону, чи сівалку. До його він використовується в основному, чому ми його взяли, він тягає сівалку Пьотінгер, яка сіє і зернову групу, і сіє горох.
Це комбінована сівалка з дисками, да?
Комбінована сівалка з дисками, вона за один проход виконує передпосівну підготовку, сіє і прикатує. Тобто ми фактично ушли від трьох одиниць техніки. От. І якість чотирьохметрова ж.
6-метрова. 4. А, 4.
Чотирьохметрова навісна, вона сіє сою, сіє горох.
І важка буде.
Да, 5 важко. Сіє сою, сіє горох, сіє пшеницю, ну, всю зернову групу і бобові, будемо так казати. О. І він прекрасно За день десь так можемо, ну я знаю, якщо нічого не міняє, не ламається, 30-40 гектарів можемо посіяти.
І з якою швидкістю це він ходить з нею?
Ну, 10 кілометрів десь так.
11, 12, 5.
Так. От 10 до 12.
Воно ще од ролі зависить.
От підготовки ґрунту. Якби дозволяла фінансова можливість, я б отаких би ще два трактори і два маленьких, і все. І можна було б забутися за все лахміття, яке тут є посеред, валяється.
Щось ламалось за цей період?
В основному електроніка, да, трохи щось. Чи що, також не було таких поломок? Що в нас?
Да, гідравліка вже.
А, гідравліка.
Ну, по електроніці.
Гідравліка все нормально, тільки електроніка не використовувала. Ну, трошки було збої у системі. Поставили більш сильніші циліндри на підйом, тому що якщо там для плуга цих циліндрів достатньо, а для сівалки вони слабуваті. Оцей весь ремонт.
А, то ви просто.
Замінили оці циліндри, гідроциліндри оці поміняли.
Така чепуха стоїть, так валік одламався.
Ну, так, в принципі,
Ну там мелочі.
Ну, це нюанси були такі, що йому важко було працювати із сівалкою.
ну, сівалка, вона де? Вона десь, ти її запхнув, мабуть, десь. Він сховав у білому домі. Вона все-таки ж як загружена, вона важкувата. І для посіва він легко її тягне, нагрузки практично не відчуває.
Ну, ще піднімав, а піднімав.
А підйом, тобто навісний агрегат, він все-таки ну, важкий.
Сівалки до 4 тонн.
Да, сівалка сама і плюс насіння. Ми ще, щоб ще добриво, то взагалі це недостатньо. Там треба було б усилювати вес на передок ставити. Ну а так прекрасно працює. Я дуже задоволений. Дуже. От. І в оранці теж він квернелендовський плуг у його. От, ну, от скільки коли ми за день можемо так виорати, якщо так.
Ну, 15 легенько, а може й більше.
Да. Да. Ну, 15-20 гектарів без великого напряга.
Смотря який. Якщо длинне поле, так і 20.
І саме головне, що рілля після його, ну, плуг відрегульований, незалежно яка там кукурудза, чи вона маленька, ну, мається в виду пожнивні рештки, чи вони великі, воно все приорює. І 5 корпусів. Ну, 5 на 4.
Ну, він би й 6 потягнув.
Да, ну, ми не перегружаємо його. От.
І скільки він оце спалює на оранці на гектар?
То що? Ну, воно ж земля круг.
А, ви за день дивитесь, да, тільки?
Ну да, так воно ж земля там так, там так.
Ну, от вони ходять в парі, ходить Пума 210 і оцей трактор.
Ось
От, і от фактично 40-50 літрів економії порівняно з тим трактором. Однакові плуги, однакова сіють так само.
сіємо так само. Однакові
Одинакові сівалки, кстати, теж челенджери, які вже треба поміняти. Сашко не хоче міняти, бо в мене грошей нема, без грошей він не дає. От. А вони відпрацювали вже більше 10 років. Більше 10 років. Бралися вони теж у Астрі, одна нова, одна була БУ. Ну, от сіяли вони кожен рік, нагрузка в їх десь під 1000 гектарів, а то й більше. І поки таких нарікань великих немає. Ну, текучі ремонти робимо. От зараз треба ТО зробити, там цепки, зв'язочки, маркера таке. От. Ну, в принципі,
Ну, за 10 років, я думаю, все одно щось же зношується, треба міняти.
ну, обов'язково, обов'язково. Якісь там почіпники міняються, якийсь десь диск виходить там з ладу, десь на щось наїхали. Я не можу там порівнювати із другими компаніями, бо в мене других немає тут сівалок. Ну, бачачи, як кладе, особливо кукурузу, прекрасно. Прекрасно. Соняшник треба насіння откалібровувати, а тут кукурузу кладе ідеально. По сервісу, слава Богу, порівняно з другими компаніями, я думаю, що компанія Astra сьогодні номер один в Україні, тому що сервіс ще є. Бо продавців на ринку дуже багато, а от сервіса є проблеми. То Astra, ну, я б поставив би п'ятірку.
Як швидко вони реагують на якийсь виклик?
Да, нормально, якщо є запчасті, на протязі суток восстанавлюється. Якщо нема запчастей, там, то Проценко де їх візьме? 135-й взагалі комплектація така, що я дуже задоволений нею. От,
Ви під які потреби брали його?
чисто під оприскувач, ну, я думаю, що він буде виконувати і сівалку, думаю, легенько буде він без питань, чи зернову, чи навіть і цю він потягне без всяких проблем. Ну, в основному він предназначений для роботи з оприскувачем. Насчет комфорту, насчет цього ідеальна машина.
З чого вибирали? З яких варіантів?
Я порівняв з Нью-Холландами, з Дойцами, де практично весь сегмент я промоніторив і зупинився на Валтрі. Ось Ігор не дасть збрехати, комфортна техніка, прекрасно працює.
Ви поставили вузьку резину на нього.
Да, це вузька резина теж, кстати, при допомозі компанії Astra. Тому що багато теж є пропозицій там на вузьку резину, ну то приїжджають, то диск не підходить, то вібрації якісь, то ще що то. А це приїхали, вона в комплекті з усім, поставлена на вузьку резину.
Фактично він десь в районі, якщо так взяти общий оборот по внесенню пестицидів і живлення, то десь до 5 тисяч гектарів він накриває. Ну, і саме головне, що комфорт для механізатора практично, ну, ідеальний.
Що в ньому по комплектації, що дає такий комфорт?
Ну, я думаю, що оця передня підвіска тут взагалі вона така уже не
Підресорена підвіска.
підресорено все. Тут кабіна теж стоїть на подушках. Так же, Саша?
Да, на амортизатор.
Да, кабіна на амортизаторах стоїть. Кресло для механізатора теж прекрасно зроблено там, щоб він на пневмопідвісці, да.
На пневмопідвісці, да?
От. Кондиціонер, музика, все, механізм ідеальний. Звісно, ціна кусається по сравненню з Нью-Холландом, но
Але ж оце ж я хотів запитати, ну він же ж дорожче виходить, чим інші.
дорогший, чим от ці механізми, якщо ми беремо Valtra, вона буде дорогша, там, може, я не знаю, 10-20 тисяч євро. Це в залежності, опять же, які є пропозиції. Можна New Holland купити самий простий, він буде набагато дешевший. Но для роботи механізатора, а сьогодні треба за кожну людину боротися і робити комфортні, нормальні условия роботи.
То
Живемо у 21 столітті. Тому я віддаю предпочтення от іменно такій техніці.
як настрій механізатора змінився, коли йому дали такий трактор?
Ну, він десь там ходить, улибається, ж, бачите, довольний. Ну, після того, як він їздив на МТЗ-82 там, чи на 892-му, о, де курява чи пиль, от, і запах пестицидів, і сама амортизація, і так далі. Він відпрацьовує практично зміну і не втомлюється. От тут насчет комфорту. Ну і економія, опять же, того самого топлива, він доволі економна техніка. Я не сильно розбираюся в двигунах, ну двигуни надійні, практичні. ТО ми робимо вовремя, слава Богу, за допомогою Астри. Це все робиться вчасно, якісно, тому поки й техніка працює нормально. Я думаю, що від сервісу залежить, ну, більше половина успіху. Бо завод то зробив хорошу машину, а якщо не буде нормального обслуговування, то люба машина ляже.
Так що, отакі діла.
Тут я дивлюсь на всіх валтрах, а повітрозабірник стоїть практично на рівні кабіни збоку, не під капотом.
І кондиціонер доволі хороший, і герметичність кабіни. О, тобто те, що касається для роботи механізатора, то це, ну, взагалі ідеально. Вообще ідеально. А по тому, щоб наскільки він надійний, ну, треба, щоб відпрацював років 10, тоді ми можемо сказати. А так, звісно, надійна, сучасна техніка. Так що працюємо. Це ви питали, за які технології ми використовуємо. Так от, є традиційна технологія, де ми оремо, робимо передпосівний підготовку ґрунту там і посів. А є, де ми йдемо еколотайгером, тобто йде глибокорихлення із дисковкою одночасно, і трутандемом підготовлюємо ґрунт. Там теж йде економія топлива, от, ну, там же ж йде без перевертання. Рослинні рештки залишаються зверху. Ну, ці останні роки дощі є, то в принципі оранка більш позитивний результат показує. А коли було сухо і недостатньо вологи, то еколотайгером не було смисла приорювати рослинні рештки, бо вони на себе забирали вологу, забирали харчування. І тому
Ви їх залишали на поверхні.
ми залишали на поверхні, а потім через рік переорювали. От. Ну і производительність набагато вище, тому що агрегат же ширший. От, і опять же та сама економія топлива. Майже в два рази менше йде топлива на основний обробіток ґрунту. Зараз такі діла. Так що
Так, а такий трактор ви ще куди будете пускати, на які роботи? Так, туди не пройду.
цей трактор може бути використаний восени на посівній, він може тягати сівалку, от, може робити передпосівний обробіток. От. Ну і транспортні роботи теж, я думаю, він буде легенько виконувати. Якщо в мене і не хвататиме комбайнів, то мені вигідніше наняти. От, комбайн. Ну там навіть ту кукурузу там тиждень туди, тиждень сюди зібрав. А от трактора вовремя посіять, цей надо, да. Оце 892 надо, щоб їх вже не було. У мене їх тут 5 бігає по хазяйству, їх вже треба здихатися. Оцей вже моторесурс 125-й кейс, він теж виробив вже більше 6 тисяч моточасов. О.
А що ви робив?
Ну, виробив 6 тисяч моточасов, він зараз почне ламатися, почнуться проблеми.
А.
Ну, вже в його, ну, Як то кажуть, підходить, може він ще там тисячу без ремонтів всяких ходитиме, а потім, коли поліземо у коробку, у мости, поліземо у двигун, то вже не трактор. Його легше віддати на менший об'єм робіт комусь, якомусь фермеру, який має там, условно, 100-200 гектарів, йому ще хватить на 10 років його. А мені треба отакі брати, як ото ми бачили з оприскувачем 135. Ну, от ви питали, що він може робити. От він може робити те, що й оцей робить. Він зачепить окучника і поїде підгортати.
Ви міжрядку робите?
Ну, де виникає потреба? Де виникає потреба? Як правило, ні, а де виникає потреба?
А так порівняно із от, Valtra із цим по економічності.
Ну, Valtra набагато економніше. От кейс економніше.
Угу.
От кейс економніше. Хоча я теж кейс люблю, хороший механізм, не можу нічого поганого сказати. Ну, Valtra, вона і дорожча, ну, в першу чергу комфортніша і надійніша.
До речі, а по вартості ТО, що в Valtra і що в кейса?
Ну, я думаю, що однаково. Я думаю, що однаково.
Ну, ще не робили на Valtra?
На Валтрі, ну, які фільтра масла поміняли та і все.
Ну, це в двигун, да? Тобто, скільки там.
Да. Тут же ж теж, от, наприклад, багато транспортних робіт, от кейс 210 Пума, резина просто зносилася, тому що він по асфальту то бочку тягає, то перегрузчика тягає.
А трактори Фенд не думали?
Ні, не думав. Мене Valtra встраює.
Ну.
Фенд, опять же ж, великий, в мене є, мені достатньо цього. О, а маленькі фенди, я не думаю, що вони будуть якісніші, ніж Valtra. І Дойци, і Нью-Холланди, вони будуть слабші від Valtra, однозначно. Однозначно. Я даже сумніваюся, що Джон Діри розкручені, які ну, розрекламіровані там по всьому світу, я думаю, що вони не будуть набагато якісніші, ніж Valtra. Ну, те, що там воно він дійсно хороший трактор, там, чи John Deere, чи Кейс. Ну, життя на місці не стоїть, і окремі моделі, я думаю, оцей 135-й, я думаю, це один із самих таких конкурентноспособних тракторів у своєму сегменті. Ну, Пума розкручена в Україні дуже широко і її дуже широко використовують, і вона дійсно надійний, хороший трактор. Но після того, як я взяв 235-ту Вальтру, я подивився, це На два кроки вперед йдемо з Вальтрою. Економія — це раз, це саме головне, і комфорт роботи механізатора — це два.
Економія.
А економія топлива, вам же ж механізатор говорив, за день 50 літрів топлива економиться. О, це день буде робити МТЗ на цьому топливі. 10 днів оранки і півтони, а місяць оранки 1,5 тони топлива. Це на одному тільки тракторі. А якби їх було три, то це 5 кубів топлива. Для нас це велика цифра. Тому Valtra тут питань нема. Тут економія і комфорт. Економія, комфорт.